Так, вітаю, 1-авто. Оглядаємо за послугою під ключ Nissan Rogue. І рогів багато не буває. Саме прикольно, совпадіння не думаю. Знаєте, я маю оглядати цю машину, вона під пріоритетом 1, цю машину вона під пріоритетом 2 і цю машину під пріоритетом 3. Мій фаворит був ось цей Rogue. У нього дуже гарний колір. Прямо на сонці він мега прикольний. Але він вже під завдатком, його, на жаль, забрали не ми. Тому ми оглядаємо ось цього рога. Це у нас 18 рік, 130 пробігу, 2,5 повний привід. Ось так виглядає. Середня комплектація. Фронтальні пошкодження не серйозні. У нас оригінальний навіть капот. По Тайваню тільки в нас фари, бампер, ну, решоточки і так далі. Але загалом машина непогана. І дивіться, ще один момент. Коли ви реставруєте ці машини, ремонтуєте, якщо вже купляєте фари, купляєте або дві оригінальних, або дві тайванські. Зараз на камері не видно, але оригінальна ДХОшка світить більш синім, тайванська більш білим. Просто майте на увазі і ставте дві фари оригінальні. А в остальному машина доволі таки хороша. Рекомендую її оглянути на СТО. Я думаю, що ми і зробимо. Тільки вже з понеділка, так як сьогодні, субота вечір. Потрібно відпочивати. Всім гарних вихідних. До зустрічі.